Знову різнокольорове наметове містечко традиційно вже в 17-те розкинулось на території села Пологи. Стартували козацькі розваги. Вже традиційним для освітян району стало проведення на початку вересня районної військово-патріотичної гри «Козацькі розваги». Розпочалася цьогорічна гра 11 вересня. Скажемо кілька слів про те, що ж відбувалося у наметовому містечку в перший день гри. Ніхто не сумував. Перед початком конкурсів козачата шукали сухі гілки та розводили вогнища, готували на них смачну козацьку кашу, носили воду, грали у футбол та волейбол та проводили репетиції строєвої пісні. Всі традиційні конкурси увійшли у програму гри і цього року. Козачата і намет ставили, і в лучній стрільбі змагалися, а також кидали гранату. Щодо нововведень, то цього року конкурс «Буклет» замінив інший, цікавіший та барвистіший, позичений з піонерської військово-спортивної гри «Зірниця», конкурс «Зелена аптека». Суть конкурсу у виготовленні екібани з лікарських рослин. На захід традиційно завітали поважні гості: голова Пологівської районної ради Павло Журавльов та голова Пологівської районної державної адміністрації Юрій Коноваленко.
Ну, воно, мабуть, враження таке, як сьогодні перше враження, так і кожні 17 років, де я особисто був присутній всі 17 років, сьогодні в 17. По-перше, те, що з кожним роком все більш відповідально готуються команди до участі. По-перше, сьогодні вже й намети, ну, з кожним роком все більше облаштовується краще, більш ретельно готуються команди до участі. Тому враження дуже приємне, говорить про те, що діти готувалися. Ви знаєте, дійсно, протягом 17 років сценарії проведення конкурсів постійно змінювалися, динамічно змінювалися. Вводилися різні конкурси, одні приживалися, інші, наприклад, не приживалися, тому що можливості готуватися на базі шкіл до певних конкурсів немає. Тому от на сьогодні десь трансформувалося так, що саме ті конкурси, які будуть запропоновані сьогодні, вони в минулому році були, вони отримали найбільшу підтримку в школах і до них діти могли найкраще готуватися. Я знаю, що організатори готують там на наступний рік певні зміни. З урахуванням побажань шкіл ми обов'язково їх проведемо. Тому я думаю, що те, що сьогодні є, хоча минулі роки було у нас тут і брички тягали, тобто конкурси були самі різноманітні. Тому, ну, найголовніше те, що сьогодні є, воно спрацьовує все.
Гостем та суддею конкурсу «Влучний стрілець» був заступник начальника відділення виховної роботи військової частини А-1978 міста Запоріжжя Уральські казарми Олег Гуртовий, який вперше відвідав козацькі розваги.
В принципе, в Запорожье я как бы недавно служу и впервые попал и, в принципе, очень доволен, благодарен команду части меня сюда, скажем так, откомандировали на время проведения вот этих замечательных игр, вот, казацкие разваги. Организация, ну, скажем так, великолепная, потому что дети сами себе готовят пищу, сами себя подготовили ко всем конкурсам, Под руководством старших, но то есть отданы как бы самостоятельности, и то, что они себя вот как бы в таком уже еще несовершеннолетнем возрасте, они как-то могут себя, ну, скажем, правильно проявить, показать с лучшей стороны. Ну, насколько я слышал от организаторов, тут в этом конкурсе принимают участие не только все как бы очень из благополучных семей дети, если из неблагополучных семей, то я как бы считаю, это для них есть одним из показателей, то, как бы правильно это выразиться, посмотреть на нормальный образ жизни, на нормальное поведение, и как себя нужно и подобает вести в обществе и в коллективе в целом.
Сегодня вы являетесь судьей конкурса «Меткий стрелок». А как вы сами стреляете, метко?
Ну, в принципе, не жалуюсь насчет стрельбы, как бы стреляю, скажем так, на оценку хорошо, уверенно. А подготовка, конечно, как бы ребят сейчас, ну, скажем, желает лучшего. Ну, есть некоторые, конечно, ребята, которые довольно-таки очень хорошо стреляют.